Мир Божий вам, дорогі друзі! Коли Бог мовчить? Ось на таку тему я пропоную разом з вами сьогодні в нашій програмі порозважати. Дуже часто, коли християни звертаються до Бога і не отримують відповіді на їхнє прохання, виникає відчуття того, що Бог забув про них, або ж гірше цього, відвернувся від них. Але що відбувається насправді? То що ж робити, коли Бог мовчить? І чи це є ознакою того, що мовчання Бога – це те, що Бог уникає чи ігнорує нас? Так, може здатися, що це так, але Бог сказав у своєму слові: «Я ніколи не залишу тебе і не покину тебе». Як часто в християнських церквах ми чуємо від служителів такі слова, як «Бог сьогодні був присутній серед нас». Ви відчували, брати і сестри? Сьогодні було особливе, благословенне служіння в нашій церкві. Відчувалося, що Бог був з нами. Але, дорогі друзі, відчуття та емоції є одними із найбільш ненадійних факторів у визначанні, що є правда або що є обман. Ми розуміємо, що факти та почуття відрізняються один від одного, і вони не одинакові. Наприклад, факт того, що падає дощ чи сніг, не залежить від наших почуттів. Одного дня ми можемо відчувати присутність Бога, а в іншій ситуації ні. Але Бог обіцяє нам через своє слово, що ніхто і ніщо не зможе вихопити нас з руки нашого Господа Ісуса Христа. І це є неважливо, чи ви відчуваєте це, чи ні, бо це не залежить від нашого відчуття. І воно не змінює Божу правду. Хтось мені якось сказав: я відчуваю, що Бог відійшов далеко від мене, бо в моєму житті ось те-то, те-то стається, що не входить у плани мого життя. По-перше, куди Бог пішов? А по-друге, дорогі друже, Можливо, ти відійшов від нього. Правда полягає в тому, що Бог нікуди не рухався, нікуди не пішов. І мовчання Бога це не означає, що Він бездіяльний, бо Боже Слово вчить нас і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постанови, усе допомагає на добро. І навіть тоді, коли нам здається, що Він мовчить. Цей вірш не говорить нам, що в нашому житті все буде чудово. Правда не в почуттях, а в Божому Слові. В нас не повинно бути жодного сумніву, бо так вчить Слово Боже. Так, в нашому житті таке буває. Звичайно, що ми відчуваємо те, що Бог не відповідає на наші молитви, або може навіть здатись, що Бог карає нас. Але чи це є правдою? У Псалмі 36 написано: «Жди Господа мовчки і на нього надійся, тому що ті, хто надіється на Господа, успадкують землю». Нам сказано мовчанні чекати навіть тоді, коли Бог мовчить. Але це не означає, що Бог є бездіяльний і нічого не робить. Тому що те, що Він часто робить, це робота, яку не бачать наші очі. Тому ми повинні довіряти Йому. Що залежить від нас? То це, як у Псалмі 36 сказано: «Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднесе Він тебе». Тож ми маємо з терпінням чекати на Божий, досконалий, ідеальний час для нашого життя. Божа обіцянка, що не будуть також посоромлені всі, хто на Бога надіється. Тому Бог каже: надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Знову Господь говорить: будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце. Усі, хто надію покладає на Господа. Не просто усі люди на землі, але усі ті, хто покладає надію на Господа. Знаєте, що є в суспільстві така думка. Я думаю, ми не раз чули таке запитання: де був Бог? Де був Бог, коли я втратив свою рідну людину? Де Бог, коли війна, смерть, голод, землетруси, страждання людей, світ трясеться? Де Бог, що таке відбувається? Знаєте, що Бог є на тому самому місці, де Він був, коли бачив свого єдиного, невинного Сина Ісуса Христа, якого вбивали на хресті.
Ми зараз в наш час чуємо неприємні новини. У школі трапляється трагедія, убивство, терор. І люди одразу запитують, де був Бог, що таке трапилося? Друзі, а подумайте над тим, коли в громадських школах заборонили молитися, читати Біблію, витіснили чи вигнали Бога зі шкіл, якщо можна так сказати таким словом, де основою початкового життя майбутнього покоління, а це наших дітей з вами, є мораль, якої навчає Боже Слово Біблія. Тоді ці люди не думали про це, коли вони робили таке. Якось в одному магазині я запитав робітника у відділі сервіс покупця, як ви думаєте, в Америці покращується життя чи погіршується? Ось його відповідь була: погіршується. Тоді я запитав, а чому? Через низькість моральності, така була його відповідь. Тож, як люди сьогодні можуть запитувати, де був Бог, коли вони вирішили жити без Бога? Бог може мовчати, дорогі друзі, і не проливати свої благословіння. Він має на це право, якщо тривалий час ми живемо гріхом і не каємося, або якщо ми в якийсь інший спосіб не живемо за волею Бога. Апостол Павло заохочував молодого служителя церкви Тимофія, але ти, о Божу людину, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого покликаний ти. І визнав був добре визнання перед свідками багатьма. Наказуй перед Богом, що оживлює все, і перед Христом Ісусом, який добре визнання засвідчив за Понтія Пилата, щоб додержав ти заповідь чистою та бездоганною аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Образно говорячи, мати чисті руки без постійного гріха, або чисте серце, очищене через сповідування перед Богом своїх гріхів, має величезне значення для того, щоб почути Бога і бути почутим.
І на закінчення, дорогі друзі, я хотів би сказати, Бог може не відповідати на наші молитви, якщо ми живемо в гріху. Бог може не відповісти на нашу молитву, знаючи, що те, про що ми благаємо, завдасть нам болю. Бог може не відповісти на нашу молитву, тому що Він має для нас інший, кращий план для того відрізка нашого життя. Так, існує багато причин, чому Бог може здаватися для нас мовчазним. Але насправді Він ніколи не мовчить. Бог завжди є Богом. Він учора, і сьогодні, і навіки той самий. Він вірний своєму слову, і навіть більше і скажу, якщо ми не вірні, Він залишається вірним, бо не може зректися самого себе. Бог не залишить те, що Він почав у нас. Апостол Павло не думав, не відчував і не сподівався, що це правда. Він знав це 100%, бо він був впевнений у тому, що той, хто почав у вас добре діло, довершить його в день Ісуса Христа. Тож, дорогі християни, давайте будемо впевнені в Божій любові, незалежно від наших почуттів і емоцій. І навіть у бурхливому світі та найтемніших ночей тимчасового нашого життя на цій землі Бог чує нас і звершить все те, що Він запланував. На цьому все, дорогі друзі. І як завжди вам говорю, залишайтеся з Богом.